Пошло.
Кожен колись слова — це сила. Колись я перечитав всіх минулих поетів: Шевченка, Франко, Леся Українка і інших. І я собі сказав, що я можу краще. І це було ще в школі. Я не знав, як я буду писати, але з часом я навчився сам. Коли ти не спиш ночами, пишеш і пишеш не тому, що тобі немає що робити, а тому, що ти не можеш, коли думаєш за минуле, теперішнє і майбутнє. Я можу цілими днями спати, але якщо буде потрібно, я можу і 40 годин провести без сну. І не потрібно мені дорікати, що я щось не знаю. Ідеальних не існує. І це життя лише шанс на розвиток, і від нього потрібно брати все, що можеш, а потім буде потім. Я вибрав напрямок віршів, і пізніше це будуть пісні. Не тому, що хочу стати поетом чи знаменитим, а тому, що потрібно показати в них сучасний погляд на все. І байдуже, скільки так я проведу безсонних ночей, і скільки повз пройдуть людей і чужих очей. Байдуже, скільки буде днів ще попереду таких, я буду писати до кінця свого життя і робити те, що пишу, і допомагати іншим по можливості. Я ніколи не бачив себе десантником із зверху на БТРі чи танку, з автоматом чи снайперкою, чи міношукачем. Я хотів би просто пити чай з батьками десь біля річки і гір. Але цього вже ніколи не буде, лише в пам'яті залишаться приємні миті, коли було байдуже, що твої кишені пусті, але очі були щасливі.